Ви дивитеся єдиний проект, що змінює життя у реальному часі. Поради, які допомагають вам худнути.
Больше всего жира сжигается именно во время кардиотренировок.
Приклади, які надихають. Та унікальна правда про зворотній бік схуднення.
Я задыхаюсь.
Їх лишилося п'ятнадцять. Для кого з них сьомий тиждень буде останнім? Синя команда розвалюється на очах. Найганебніші рекорди та суцільні поразки другого сезону.
Если моя команда проиграет четвертый раз подряд, то я уйду.
На сьомому тижні їхній тренер піде ва-банк.
Я знаю, что нужно делать, чтобы победить.
Який ризикований спосіб вигадав Ігор, аби зберегти команду?
Самое страшное у нас впереди.
Минулого тижня учасники вперше побачили рідних. Та послання, які мали надати сил для боротьби, навпаки, вибили учасників з рівноваги.
Хочется обнять детей, увидеть, как они выросли. Хочется просто потрогать, они так пахнут детками.
Я увидел маму в ролике, конечно, <laughs> хотелось бы встретиться, увидеть, обнять.
Я не думала, что это будет так тяжело.
Хватит. Большинство из них первый раз уехали от родных на семь недель.
Ігор бачить єдиний вихід, як виправити критичну ситуацію. І в першу чергу витягти синіх зі смуги поразок.
Поездка поможет отвлечься от мыслей о доме и думать только о том, как худеть и о том, как сбрасывать лишний вес.
Поїздка додому може зарядити обидві команди. Ідея Ігора ризикована, але може спрацювати.
Я рассчитывал, что у меня не будет даже двух поражений подряд, не говоря уже о трех. Моя профессиональная репутация под угрозой. Если это не сработает и моя команда проиграет четвертый раз подряд, то я уйду.
Аби умови були рівними, зустріч із рідними буде нагородою за перемогу у випробуванні. Команда, яка програє, залишиться у таборі. Аби боротьба була чесною, Ігор та Аніта проведуть з командами лише одне фінальне тренування. Решту часу і в таборі, і вдома учасники займатимуться самостійно. Вперше нагорода, яка стане найграндіознішою спокусою.
А перед тим випробування, яке доведе до сліз чемпіонку світу. До непритомності виснажить Любу і зіштовхне Вову з його головною фобією.
Привіт, зважені! Сьогодні на вас чекає випробування надзвичайної складності. Ваше завдання – вплав подолати чотириста метрів.
Реально до хрена. До хрена четыреста метров проплыть. Пробежать-то то спокойно, а плыть реально это будет тяжело.
Это капец. Это надо, наверное, плыть до завтрашнего утра.
Але це ще не все. На фініші ви побачите сейф. Вам треба знайти його код. Частини його закопані під табличками з вашими іменами. Капітани, ви маєте знайти одразу дві цифри. Відкрити сейф ви зможете тільки коли вся команда буде на березі. Команда, яка відкриє сейф першою, всередині знайде нагороду. І вже сьогодні ввечері зустрінеться зі своїми рідними. Учасники, а до лінії старту вас доправлять ось ці яхти.
Ребятушки, надо выиграть, потому что, говорю, этот, этот, этот подарок, это круче, чем килограммы, чем эм, иммунитеты, чем деньги. То есть вот самый крутой вообще приз за весь проект.
Мамочки, я думаю, це, це галюцинація. Реально, я подумав, це звукова галюцинація. Що ви розумієте, що я не буду йти, я буду бігти по цій воді. Я хочу бачити дітей з дружиною, хочу їх вже бачити. Я зроблю любе для того, щоб вони були коло мене зараз.
Я очень сильно хочу увидеть родных. Буду бороться из последних сил.
Мабуть, все, я буду рвати жопу так, що просто.
Учасники ще не знають, ціна поразки буде не менш високою. Команда, що програє, отримає сенсаційне покарання, яке ведуча оголосить лише після завершення змагання.
Когда мы подплыли к месту старта, очень большое расстояние показалось, вообще просто нереально большое.
Тут тебе кажется, что вроде как близко, а как тут посмотрела, то бог знает, где это вообще находится. Страх — это то, что не, не доплывешь как бы.
Тут цена очень высокая за победу. Есть боязнь проиграть.
Найбільше синіх зараз нервує Вова. Кілька тижнів тому він відмовився від участі у випробуванні саме через страх глибини.
Просто не вмію плавати, і вони можуть на мене не розраховувати.
Та зараз, попри те, що боїться, Вова хоче поборотися за приз, бо жадає побачити рідних.
Буду гребсти, як жаба.
Первые прыгнули Оля и Лариса с яхты, а потом уже кто как подходил побыстрее.
Смотрю, красные очень быстро, стартовали очень быстро. А ощущение было такое, что мы проиграем.
Коли стрибнули в воду, і паніки я ніякої не відчув, тому що саме головне було подивитися, куди йшов вітер, куди йшла хвиля, і так чуть-чуть напроти хвилі, так, щоб нас не зносило, і добратися до тих прапорців.
Я все время оглядывался назад, я смотрел, где наши. Впереди шел Рома и Юра, сзади где-то метров с пять-десять шел я, за мной сразу шла Марта.
Мы были все настроены победить, и именно поэтому я старался ни о чем не думать, только плыл к цели.
Я видел, что наши чуть-чуть отстали от э, красной команды.
Червоні випереджають синіх на тридцять метрів.
Старалась не смотреть на берег, потому что это было так далеко, и там ходили маленькие, знаешь, такие муравьишки люди. <laughs> Не думала за страх, я думала, чтобы не сбить дыхание и, главное, доплыть.
Сині намагаються наздогнати червоних і не знають, що за їхніми спинами один з учасників потрапив у біду. На глибині у Вови почалася паніка. Він захлинається і не може себе опанувати.
Єдиний, хто бачить напівпритомного Вову – Олег.
Глянул, что Вова самостоятельно плыть не может. Была волна, ему было достаточно трудно плыть, он захлебывался.
Мій голос проти Олега.
Олег пам'ятає, що на минулому голосуванні Вова хотів відправити його додому. Як чоловік вчинить зараз?
Олег его тупо за себя и за того парня плыл. Но Вова как мог старался, он там одной рукой греб, там ногами как-то пытался это самое. Ну, держался меня за жилет. Мне было трудно, трудно было это делать. Я не ожидал, что придется за двоих выкладываться.
Зовсім трохи від Олега та Вови відірвалася Люба. Вона пливе останньою з червоних. І з кожним метром її сил меншає.
Реально я увидела, что мои уже очень далеко. Реально понимала, что медленно плаваю. И чувство опять я где-то в конце, не где-то, а в самой заднице.
Чи не підведе Люба свою команду, яка майже дісталася берега? Або Олег та Вова вдвох допливуть швидше?
Впереди меня была Лариса, Оля, потом я.
сорокадворічна Лариса – найстарша жінка у таборі. Але зараз пливе на рівні з чемпіонкою світу.
Я себе представляю, что на берегу стоит мой сын. Я гребла дальше, чем видела. То есть я представила себе, что он там просто меня ждет. Это было самое лучшее как бы стимул, который мог быть. Справа Оля, чемпионка мира, впереди стоит ребенок на берегу. Все, другого я не видела ничего.
Червоним до берега лишилось менше ста метрів. Сині досі відстають.
Мы всю дорогу догоняли красных. От этого как бы было паническое чувство страха проиграть.
Почали ми йти по дну, ну ніби бігти, а то здавалось би, що ми біжимо під водою. Але це було дуже важко. Це було важче, ніж плисти навіть. Йти по, по дну води, ну, бігти по цьому дну, коли тебе вода тормозить, хвилі тобі б'ють, опірність у ногах, дуже-дуже важко. Я прагнув найбільше цієї перемоги, бо я хотів побачити перш за все своїх двох донечок. До самого фініша вони в мене дві були перед очима.
Ощущение такое, что мы вот-вот чуть-чуть опаздываем, было всю дорогу, потому что красные первые вышли из воды.
Я уже был уверен, что мы победили на самом деле.
Але це лише частина змагання. Аби перемогти, потрібно знайти частини коду і відкрити сейф.
На берегу под табличками закопан пазл с цифрами. Когда вся команда выплывет и раскопает свои цифры, можно будет с помощью этого пазла, комбинации цифр, открыть сейф. И там нас э, ждал, ну, ждали условия, скажем так, нашего подарка.
Люба майже втрачає свідомість через втому.
Люба начала воду глотать много. Воды загла- наглоталась.
Любі було найважче з усіх.
Я сильная. Пусть мне тяжело, но я встану, и если я решила, то я обязательно сделаю.
Як заглибоко?
Где-то на локоть.
Червоні вже знайшли дві цифри від коду, а сині тільки починають вибиратися на берег.
Слушай, глубоко или нет, кто знает?
Вокруг копай.
Вокруг? Я не вижу вообще, где там уже.
Прямо под ним, вытаскивай, прямо под ним рой.
Вот. А, боже.
Давай, давай, быстрее.
На.
Ищите сразу пазл.
Я складываю. Есть. Есть.
Кого нет еще?
Вова и Олег, пошли, под...
Пошли поможем.
Команди тільки тепер розуміють. Перемога у конкурсі залежить не від того, хто буде першим, а від швидкості останнього.
Побіг дивитися, кому допомогти з команди. Далеко побачив Любу і Умберту.
Где-то чуть не вырубался. Реально очень тяжело было.
Результат випробування залежить від Люби, в якої не лишилося сил, та двох синіх – Вови та Олега, який всю дорогу тягне хлопця на собі. Хто першим дістанеться берега?
Цієї перемоги прагнула найбільше я в команді. Я і Люба. Перший і послідній.
Быстрее, быстрее,
Она очень устала, мы уже ее в конце, говорю, так, не иди ногами, мы с Андреем вдвоем ногами взяли ее за руки и просто тянули по воде.
Я очень устал, я сильно устал. Мы уже бежали просто по песку. И то он... Я уже просто выйти с берега не мог, так я устал просто.
Вона йшла до фінішу і вона плакала, реально. Я їй допомагав у воді добратися назад, і вона задихалась, плакала, казала, що їй погано.
Я знала, что я еще не дошла до своей таблички со своим именем, не выкопала цифру для команды. Он мне говорил: спокойно, все в порядке, мы впереди, мы успеваем.
На мілині Олег залишає Вову і біжить до своєї таблички.
Люба последняя плыла у красных, то она уже на берегу, а Вова у нас еще в воде.
Я уже Вовке говорю: Вовка, давай, ты умничка, ты, ты ж сможешь, Вова, ты сможешь, не падай.
Видно, что он сейчас просто сдастся, упадет, и все, и мы проиграем. И он сам понимал, что от него зависит как бы победа команды.
Червоні панікують. Цифру Люби шукають усі разом, та учасники тільки заважають одне одному.
Быстрее, мальчики! Вовочка, быстрее! Быстрее! восемь, два, шесть, один!
В пазле не сложилась девятка, то есть она была либо девятка, либо шестерка. И никак не могли ее притулить.
Быстрее!
Первый раз Ромка открывал код, но он уже сгоряча это все делал, поэтому он неправильно ввел.
Набирай! восемь, два, шесть, один! У меня дрожали руки, я понимала, что красные тоже уже набирают, набирают комбинацию цифр. И сейчас все зависит от моей, не знаю, внимательности и скорости.
восемь, четыре.
Нет, еще раз!
восемь, два, четыре, шесть, один.
четыре, шесть, один.
Хочу сім'ю, хочу донечок, хочу. Ви просто не можете уявити, як я їх... Ну, нема у мене таких слів навіть, як я хочу бачити, як я їх люблю. Ну, йоперний бабай.
Тихо, Ром, тихо, тихо.
четыре, шесть, один. четыре, шесть, один, пять, три,
Не пропустіть! Останні секунди змагання. Яка команда сьогодні поїде додому? Для кого з учасників найжаданіша нагорода обернеться найсильнішою спокусою? Та яке непосильне покарання чекає на тих, хто програє? Не прогавте фінальні секунди найважливішого випробування.